Ось перед нами єдиний вцілілий пам'ятник у вигляді урни, античної урни з прахом. Ну, як відомо, в Давній Греції, в Давньому Римі зазвичай спалювали покійників, особливо це було поширено в Давньому Римі. І <clears throat> урни з прахом часто ставили на колони чи на постаменти. Саме це і було відтворено в таких надгробках першої чверті 19 століття. На жаль, ми не дізнаємося, хто тут похований. Чому? Тому що просто табличка була видерта з нього. Але це не пізніше 20-30-х років 19 століття, тобто перше покоління офіційних херсонців. Пам'ятник в стилі надгробок в стилі класицизму. Це десь приблизно перша чверть 19 століття, виконаний у вигляді античного вівтаря. Подивіться, такий прикрашений стилізованими гірляндами. Тут згори стояла невеличка така стилізована урна з прахом. Це таких теж пам'ятників залишилося дуже мало. І головним чином зустрічаються вони саме у Херсоні. А поруч німецьке родинне поховання, склеп Аппелів. Ось подивіться, раніше його прикрашала альтанка у вигляді стилізованої башти з зубцями-мерлонами. Це знов-таки витвір чавунно-ливарного заводу Вадона. На жаль, у лихі 90-ті більшу частину альтанки знищили, але навіть за існуючими рештками при бажанні можна її відновити. І це буде дуже неважко, скажімо так. Перед нами дуже цікаве поховання, яке належить справжньому довгожителю Зиновію Іваненкові. Народився він 1752 року, помер 1857 року. Ну, тобто прожив 105 років. Хто він був, важко сказати, хоча цілком можливо, що походив він з запорозьких козаків, які славилися своїм довголіттям. Над його могилою встановили доволі скромну плиту, яка скоріше притаманна кінцю 18 століття, але, мабуть, просто він побажав саме такий архаїчний пам'ятник.